Цього тижня парламент ухвалив нарешті закон про державну підтримку кінематографії з пропозиціями президента. Я починав розробляти цей проект ще працюючи в минулому уряді разом із телевізійниками і кіномитцями. Це абсолютно революційний, проривний, прогресивний закон. І, до речі, він тепер нарешті передбачає можливість часткового фінансування національних телесеріалів. І це забезпечить великий прорив телевізійного кіно, тому що ми це російське мило пропагандистське заборонили. І потрохи, але дуже відчутно розвивається українська телесеріальна індустрія. Правда, якщо канал розраховує на державну підтримку, то по цьому закону національний фільм – це той, 90% мовного ряду якого українська мова. Тобто це також і підтримка нашої української національної культури. Ну і плюс цей закон передбачає культурний тест, тобто тільки ті, хто мають таку суспільну значущість, можуть претендувати на державні гроші, і вони в пріоритеті. І передбачає багато інших нововведень економічного характеру, які забезпечать прорив у кіно. Президент ветував цей законопроект, вніс пропозиції, парламент розглядав і нарешті проголосував. І та справа, яку ми розпочинали разом ще 2015 року із ініціативою «Кінокраїна», нарешті набуває юридичних формальних образів, і це буде дуже вагома підтримка кіноіндустрії, ну і українським режисерам, акторам, сценаристам, продюсерам, які дістануть дуже вагомі нові можливості.